Попри втому, що відчуває кожен із нас, є моменти, які дарують сили і надихають. Один із таких вечорів відбувся у Києві. Концерт «Все здійсниться», що його влаштував столичний готель «Fairmont». Покликав артистів і чимало гостей, аби об'єднати для добрих справ та натхненної музики.
Кожен учасник або гість, що прийшов сьогодні, придбав квиток, є маленьким гвинтиком, що наближає нашу величезну машину Україну до перемоги.
Глядачі не просто слухали музику, а наповнювали свої серця вірою і силою. Кожен квиток на цей концерт – це внесок у допомогу нашим захисникам, адже зібрані кошти передаються до благодійного фонду «Світлий».
Це можливість долучитися до того, що може зробити щось корисне і зробити якесь добро.
Я дуже рада, що люди приходять і відновитися, адже музика – це відновлювання, і допомогти. Це дуже таке успішне комбо для сердець та душі українців.
Ми маємо надихати і творчістю, і новими проєктами людей, які орієнтуються, які дивляться. І ми маємо показувати ворогу, що ми сильні і незламні.